Таропрогноз на тиждень для повітряної стихії, а саме для водоліїв. І ми дивимося, як завжди, найважливіші сфери вашого життя. А саме професійна діяльність для вас, водолії, фінансовий бік, стосунки для тих, хто в парі, стосунки для тих, хто ще одинокий. Важлива подія тижня, що вона вам принесе, і порада до кінця тижня. 10 жезлів. За цією картою <clears throat> завжди йде багато обов'язків. Це додаткові завдання, це підвищена відповідальність і необхідність контролювати одночасно декілька справ і декілька напрямків вашої діяльності одночасно. Тож роботи цього тижня буде достатньо багато, але це принесе і свої плоди. Незабаром передбачається якась винагорода у вигляді премії чи, можливо, підвищення, для кого як програється, тому що розклад загальний. Тож все це не дарма. Фінанси. Лицар жезлів чітко говорить про витрати та імпульсивні покупки. Аркан може говорити і про грошові надходження цього тижня, але це програється не для всіх водоліїв. Тут йде така ситуація. От таку аванс чи премію ви отримали, зраділи, поскакали до супермаркету, прийшли і заплакали, тому що бездумно накупляли якоїсь херні. Тож зверніть увагу на свої витрати в цей період. І не робіть покупки імпульсивно. Хто вже давно в стосунках, водолії, у вас очікується такий спалах романтики. За зіркою це відновлення почуттів. Оцього тижня вам буде особливо цікаво один з одним. Це аркани відвертості, порозуміння, будування планів на майбутнє. Ви можете зайнятися чи одним видом спорту, кудись ходити, чи захочете чимось, якимось новим хобі зайнятися. Тобто зірка обіцяє всім водоліям такий романтичний та приємний тиждень. А от одинокі водолійчики, це вони закриті від стосунків за цією картою. У вас є нібито кандидати для відносин, але не сильно ви їх хочете.
Вам не хочеться стосунків. Двійка мечів вказує на відчудження і небажання відкриватися протилежній статі взагалі. Можливо, це пов'язано з минулим гірким якимось досвідом, таке може бути. Важлива подія тижня – Верховна Жриця – це про таємницю. Карта повідомляє, що цього тижня на світ вийде якась інформація, яка змусить вас подивитися на все під іншим кутом зору. Це також може бути осяяння, евріка. Інформація, яку ви отримаєте, буде як один єдиний відсутній пазл, який доповнить всю картину і дасть можливість ясно зрозуміти ситуацію. І ще звертайте увагу на свої сни цього тижня, на свою інтуїцію, прислухайтеся до неї, це будуть дуже гарні порадники на весь цей період. І порада, по-перше, виявляйте більше терпіння до оточуючих і близьких. По-друге, у будь-яких справах будьте уважні до дрібниць. І по-третє, перш ніж щось сказати чи зробити, гарно подумайте. Тому що в гарячці цього тижня ви можете наробити якихось дурниць, які згодом буде дуже важко виправляти. А я вам бажаю гарного, плідного тижня та мирного неба всім нам.